Доброго дня, шановні слухачі! Дозвольте презентувати вам авторський підручник під назвою «Методика виконання альтернативних стилів сучасного танцю». Рецензенти підручника: Мирослав Михайлович Вантух, Герой України, професор, академік Академії мистецтв України, генеральний директор, художній керівник Національного заслуженого академічного ансамблю танцю України імені Павла Вірського, народний артист України, лауреат Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка, голова Національної хореографічної спілки України. Галина Петрівна Погребняк, професор, професор кафедри режисури та акторської майстерності НАККІМ, доктор мистецтвознавства. Володимир Степанович Білошкурський, заслужений працівник культури України, доцент кафедри хореографії Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова. Підручник рекомендовано до друку на засіданні Вченої ради Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв. Протокол номер 7 від 22.02.2022 року. У підручнику викладено багаторічний авторський досвід в галузі хореографічної культури. Подано методику підготовки артистів мистецтва хореографії, яка базується на провідних розробках альтернативних стилів сучасного танцю. Видання розраховано на здобувачів, викладачів вищих і спеціалізованих мистецьких закладів освіти, керівників хореографічних колективів, фахівців галузі культури і освіти. Сучасне хореографічне мистецтво базується на досконалій професійній підготовці, різноманітному спектрі виражальних засобів хореографії нового часу, поєднаному із складною лексичною пластикою, що вимагає від танцівника опанування найрізноманітніших стилів і танцювальних манер. Тому на сьогодні хореографія потребує таких методик, які б робили тіло танцівника гнучким, а мислення більш глибоким і здатним до сприйняття найнесподіваніших, найнезвичніших новаторських вимог танцювального мистецтва.
Для цього в хореографічній освіті потрібно керуватись науковим підходом, адже наука з одного боку аналізує процеси хореографічної галузі з різноманітних аспектів, з іншого синтезує перспективи подальшого розвитку, сприяє становленню танцювального мистецтва. Альтернативні стилі сучасного танцю ациклічні, складно координовані напрями хореографії, предметом вивчення яких є мистецтво виразного та досконалого руху. Тому освітнім завданням технічної підготовки танцівника є майбутнє володіння своїм тілом. Першою темою підручника є термінологія і правила запису хореографічних вправ. Хореографічна термінологія – це сукупність професійних термінів, які використовують фахівці в мистецтві танцю. Термінологія хореографічних рухів є частиною історичного процесу розвитку та становлення мистецтва танцю. В темі розглядаються такі діячі мистецтва танцю, як Антуан Арбо, Жан-Жорж Новер, П'єр Бошан, Альберт Цорн, Рудольф Лабан. Наведено словник термінів, наведена методика застосування термінів. Друга тема – методика навчання хореографічних комбінацій. Хореографічні комбінації альтернативних стилів сучасного танцю – це рухи різної складності, як за координацією, так і за мірою м'язового напруження. Дидактичні принципи й методи навчання необхідно застосовувати при розучуванні хореографічних рухів і комбінацій. Сучасна педагогічна теорія хореографічного виховання базується на таких основних дидактичних принципах, як усвідомлення, активності, наочності, послідовності, доступності, міцності. Принципи тісно взаємопов'язані, ними потрібно керуватись при вивченні хореографічних вправ. Тема номер 3. Тести для визначення рухливості суглобів. В темі розглянуті тестові показники 8 груп суглобів для визначення функціонального стану суглобу м'язового апарату танцівника. Загальна фізична підготовка в сучасному танці. Взаємодія фізичних якостей танцівника. Це тема номер 4.
Фізична підготовка є базовою для формування фахових здібностей виконавця сучасного танцю. Її поділяють на загальну фізичну підготовку та спеціальну фізичну підготовку. Загальна фізична підготовка характеризується фізичними якостями, такими як сила, швидкість, витривалість, спритність, гнучкість. П'ята тема – виховання фізичної якості гнучкість. Гнучкість як фізична якість – це одна з п'яти основних фізичних якостей людини. Вона характеризується ступенем рухливості ланок опорно-рухового апарату та здатністю виконувати рухи з великою амплітудою. В темі розглянуті чинники, що зумовлюють розвиток гнучкості. Тема номер 6. Тестові вправи стретчинг. Головне призначення вправ стретчингу – подовжити м'язові волокна шляхом розтягування для збільшення амплітуди рухів у суглобах. Ця тема базується на темі номер 3 і є її продовженням. Тема номер 7. Спеціальна фізична підготовка танцівника. За допомогою спеціалізованих гімнастичних вправ і класичного екзерсису як головного засобу розвитку рухливого апарату танцівника будь-якого жанру забезпечується спеціальною фізичною підготовкою виконавця сучасного танцю. Основною технікою вправ є елементи хвилі та змахи. Основи техніки вправ рівновага. Це тема номер 8. Рівновага – це різновид стійки на ногах, що виконується в умовах розвиненої навички збереження стійкості. Тема досліджує, що таке центр тяжіння тіла і як він впливає на вміння тримати рівновагу. Тема номер 9. Основи техніки вправ оберти. Оберти – це обертальні рухи навколо вертикальної осі тіла. В темі подається класифікація обертів та наведена методика їх виконання. Тема номер 10 за назвою «Основи техніки вправ стрибки».
Стрибки – один із найскладніших видів рухів, що потребує від виконавця досконалої фізичної та технічної підготовки. В темі наведені класифікаційні групи стрибків, їх фази виконання та методика. Тренаж як засіб розвитку фізичних якостей танцівника. Це тема номер 11. Вправи тренажу відіграють важливу роль в процесі цілеспрямованого оволодіння лексикою і особливостями техніки сучасного танцю, що сприяє напрацюванню фахових рухових навичок виконавця. Анатомо-фізіологічні особливості танцівника і їх вплив на виконання лексики альтернативних стилів сучасного танцю. Тема номер 12. Анатомо-фізіологічні особливості виявляються у фізіологічному розвитку, будові тіла, ступені сформованості основних фізичних і психофізичних якостей, а також в особливості функціонування нервової, ендокринної та інших систем. Тема номер 13. Контроль і самоконтроль при виконанні вправ сучасного танцю. Підготовка виконавця сучасного танцю означає розвиток його технічних, морально-вольових, інтелектуальних здібностей, формування високої виконавської культури й акторської майстерності, гармонійний розвиток особистості танцівника. Тема номер 14. Основи техніки вправ, базові акробатичні елементи. Акробатика є базовою частиною гімнастики. В темі розглянуто 6 базових акробатичних рухів, поетапність їх навчання з методичними вказівками. Партерна гімнастика як засіб розвитку технічної майстерності танцівника. Це тема номер 15. Партерна гімнастика формує правильну поставу, виворітність ніг, танцювальний крок, гнучкість, еластичність м'язів і зв'язок. В темі наведено декілька розділів цієї гімнастики. Тема номер 16 – акробатичні та напівакробатичні вправи. Акробатика в поєднанні з хореографічною лексикою дає новий цікавий симбіоз напівакробатичні вправи.
Що ж таке напівакробатичні вправи і розглядає тема номер 16. Елемент, етюд, композиція альтернативних стилів сучасного танцю. Розглядає тема номер 17. Тема номер 18 – музичний супровід у сучасних танцях. Які засоби музичної виразності, функції музичного супроводу, способи підбору музичного матеріалу розглядає ця тема. Тема 19 – пластичний тренаж. Рухово-координаційна якість пластичність базується на індивідуальному стилі та формується в процесі тривалої, спеціально організованої діяльності. У сучасному танці такою спеціально організованою діяльністю і є пластичний тренаж. Остання 20-та тема вивчає заняття як основну форму організації навчального процесу, види занять, вимогу до змісту та методики проведення занять сучасного танцю, план підготовки викладача до заняття. Підручник має словник з основних понять мистецтва танцю. Зазначено літературні джерела. Підручнику сформовані додатки, в яких світлини з іспитів та показових занять студентів кафедри хореографії Інституту сучасного мистецтва Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв. Наведені посилання на відеоформат. Також є нотний матеріал. Як автор підручника я маю надію, що здобутки цього видання будуть у пригоді фахівцям мистецтва танцю. Дякую за увагу!